Ну що, вирішив я піти в саме модне місце Києва – Київ Фуд Маркет. Тут, звісно, такі красиві інсталяції, я тут же фоткався колись, але вирішив знову познімати це. І ось він, Київ Фуд Маркет.
Ну що, погнали.
Людей багато, ось роли, пивний відділ, барчик. Тут ви можете подивитися ціни на алкоголь, звісно, не дуже дешево.
Дякую. Таке відчуття, що я знаходжуся на якомусь базарі. Морозиво сто вісімдесят, каву зараз принесуть сто вісімдесят.
Але є свої плюси, тут працює діджей і взагалі вайб молодості і крутизни.